Добрий вечір. Дуже рада вас вітати. Ми з вами продовжуємо вивчення письма Перша Петра. Ми з вами вже дійшли до класного моменту. Я дуже люблю цей урок, тому що наша віра, вона поєднана не тільки з ділами, не тільки з тим, що ми маємо статус священства, як ми говорили минулий раз, а ще з дещо цікавим. Давайте помолимось і будемо продовжувати. Боже, дякую Тобі за цей час. Благослови нас, будь ласка, всі, хто буде слухати, доєднуватись. Просто пробудь з нами, будь ласочка, і прославляйся через цей урок. В ім'я Ісуса Христа прошу. Амінь. Друзі, ми говорили з вами про те, що таке святе священство. І ми непогано розглянули на минулому уроці. Я вас просила перечитати ці місця, які ми читали, щоб більш глибше це зрозуміти, прийняти, і щоб це вам допомагало в складних ситуаціях пам'ятати, що ви є святим священством. Але сьогодні ми поговоримо, як святе священство пов'язано з духовними пожертвами, які треба приносити. Давайте подивимося з вами такі місця з Біблії і відкривайте або читаємо з мого екрану і дивимося, що нам тут говориться взагалі по нашій темі. Римлянам п'ятнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Та я написав вам дещо сміливіше про деякі речі, щоб нагадати про них іще раз. Зробив я це завдяки дару, що маю від Бога. Дар цей – бути слугою Христа Ісуса для поган, моя праця – проповідувати благовість Божу, щоб погани стали приношенням, бажаним Богу, і освятилися Святим Духом. Тут ми з вами бачимо, що апостол дуже сильно хоче не просто проповідувати Слово Боже, тому що багато хто з нас говорить Слово Боже, але немає результату. Знаєте, сучасний світ каже, ну, я ж толерантен, всі знають, що я віручий, а далі не моя відповідальність, що я ще маю зробити? Я вже сказав про Бога, все. Але тут дивіться, що погани стали приношенням. Така цікава фраза насправді, тому що ми можемо подумати, що приношення – це ми звикли, да, принести когось в жертву за щось. І тут часто люди лякаються, що це якщо піду я зараз до Христа, мене привела Оля Макарова, на що вона мене буде зараз в жертву тут приносити, вбивати чи що? Ні, тут мається на увазі, що жертва Христа, яка була, на хресті, вона не має бути марною. І тому отут, от, щоб погане стало приношення, мається на увазі, щоб грішні люди увірували, щоб вони змогли таки зробити цей крок до покаяння. Ось. Давайте читати далі. Об'явлення, перший розділ, п'ятий, шостий вірш. І від Ісуса Христа, вірного свідка, першого, хто був відроджений із мертвих, від володаря над земними царями. Ісус любить нас і своєю кров'ю звільнив нас від наших гріхів. Він об'єднав нас у своєму царстві і зробив нас священиками, які служать Богу, Отцю. Слава і сила йому навіки. Дивіться, ми бачимо якраз підтвердження того, що ми зараз говорили, що головне не людину принести жертву, а е, попри все, попри обставини, попри якісь тяжкі моменти, е, не зробити так, щоб жертва Христа була даремною, марною. Не дивлячись на те, що в нас є випробування, ми з вами можемо їх достойно проходити, не так, як інші люди. Інші люди впадають в депресію. Депресія – це коли ти не хочеш розмовляти з жодною людиною, нікого не бачити, закритися, не їсти, не спати, не пити. Но є останній крок в депресії – це коли ти вже повністю відвертаєшся від Бога, і то сто відсотків вже помираєш. Але люди є, які можуть з депресії вийти, образившись на Бога. І це теж недобре. А є ті, які починають багато пити, або наркотики колоти, або ще щось подібне. І от е, в тяжких ситуаціях як себе поводять віруючі? Дуже часто ми зараз чуємо, як віруючі кажуть, а в мене депресія, а в мене психічний розлад, а в мене дитяча позиція, а в мене там ще щось. І такий, ти віруючий, ти свободен, вільний від всього цього. Особливо, коли ми зараз бачимо багато проработок з батьками, бо в мене є обіда на, на батьків, або навпаки, що в дитинстві трапилось, тепер в мене позиція жертви, тому я себе веду як жертва. Всі мене захищайте, всі мені тут все робіть, тому подібне. Але, друзі, коли ти з Христом, ти достатньо швидко це опрацьовуєш в собі і йдеш вперед. Не випадково в Біблії написано, да, забуває заднє, простираємось вперед. Не просто так це написано. Тому що деякі речі нам треба забути. А з деякими речами треба просто погодитись, прийняти, що вони у вас відбулися, і піти далі. Всяке буває. Я сама багато що пережила. Але є моменти, коли просто треба пройти.
І чи буде в нас от та сила згадати, що якщо є випробовування, це не говориться, знаєте, про, знаєте, мені кажуть, Оль, ти так говориш, ніби в тебе таке, ну, похабне ставлення взагалі до життя, до людей, до того, що відбувається, ну, буде і буде. Ні, всередині йде буря, переживай так само, як і ви. Але е, я хочу, щоб люди пам'ятали мене не панікера, не людину, яка не впоралась з випробуванням, не людину, яка гнівається і нарікає на Бога, ропщить, а людину, яка навіть має складнощі, але, скажімо так, ну хоча б непоганенько на вісімдесят відсотків проходить це випробовування, дивлячись на Бога. Хотілося б так. А якщо це буде взагалі сто відсотків, то це взагалі буде бомба. Окей, об'явлення, п'ятий розділ, дев'ятий десятий вірш. І заспівали вони нову пісню до ягняти. Ти варто того, щоб узяти сувій і зламати печати, тому що ти був заколотий і кров'ю своєю викупив людей для Бога із кожного роду, з кожного племені, мови й народу. Ти об'єднав їх у царстві і зробив священниками для нашого Бога, і вони царюватимуть на землі. Друзі, в наших випробовуваннях, в наших перешкодах, в наших стражданнях ми не одні. І навіть коли ми розчаровуємося в інших віруючих людях, це нормально. Треба розуміти, що люди – це люди, і вони гріховні, як і ви. І ви когось теж розчаровуєте, ви когось теж продаєте, ви когось теж е, там забули, або це всяке в нас буває. Але коли у нас є лихо, треба розуміти, що ми не одні, і Бог прийде допомогти через людину. Через людину. Я хочу, щоб ви це почули. Тому що хто його руки тут на землі? Святе священство, яким є не тільки ви. Обяви двадцять шість. Блаженні ті, хто має частку у першому воскресінні. Вони святі люди Божі, друга смерть не має над ними влади. Вони будуть священниками, які належать Богові й Христу, царюватимуть разом з ним тисячу років. Ну, ми бачимо з вами момент е, тисячолітнього царства, да? Але тут я хочу говорити про першу частину, про те, що у нас з вами, як святе священство, є частка при першому воскресінні.
Мало того, це не просто частка. Ми ще маємо спасіння від другої смерті. Чому? Тому що наразі людина, коли народжується в цьому всесвіті, вона народжується духовно мертвою. І коли людина помирає без гріха, вона помирає вже вдруге, да? Вона народжена вже духовно мертвою через гріх, який ввійшов. А, так вона ще й помирає фізично, не прийнявши Христа. Має дві смерті. Ми з вами, як віруючі люди, ми при житті отримали через віру Воскресіння, тобто наша духовна смерть не має значення. Да, ми народилися тут в плоті, але ми маємо більше, що нас викупило. Ми маємо віру в Христа, і це дає нам викуп від другої смерті. І коли ми помираємо тут фізично, ми не помираємо навічно. Це дві різні речі. І ось е, цей момент, коли в нас є трудності, складнощі, і нам здається, що ну все, здається, зараз прийде гаплик. Треба розуміти, що цей гаплик, тобто ця смерть фізична, Бог її запланував для нас, тому що у кожного свій срок. Кожн, комусь треба ще в утробі матері померти, хто, комусь при народженні в перший день, комусь через сто років і так далі. У кожного свій срок. Але важливо розуміти, що який би срок на землі нам не дан був, чи царюю я з Богом ці короткі дні тут на землі? Якщо так, то буду царюватиму вічність з Богом. Бо святе священство має свою частку. Псалом п'ятдесят один, дев'ятнадцять. Все спалення пожертв не так вже й потребуєш. Насправді мила тобі жертва каяття. Ти не відринеш упокорення смирене серце. Давайте сто сьомий псалом, двадцять другий вірш. Нехай приносять жертви, дяки, розкажуть весело про те, що Бог зробив. Уявляєте, а, от кажуть, покаятись можна один раз. І я згодна, бо все інше – це ісповідь. Але як класно, коли ти в момент своїх дискусій або навіть монологів з Богом Ти в якийсь момент щось тобі щолкає, і людині, яка є невіруючою, написано: розказуєш весело про те, що Бог зробив. Коли в нашому житті щось відбувається, з яким посилом ми розповідаємо про Бога? От, знаєте, я дуже часто чую від віруючих, що немає чудес останнім часом. А немає, тому що ми не бачимо. Це не значить, що Бог не робить. Ми перестали бачити. Чому? Тому що перед нашим обличчям є тільки труднощі, є якісь переживання, якісь моменти, які нас відволікають, і ми вже чуда Божого, підтримки Божої не бачимо. Тому нам нема що розповісти. Тому, коли розповідаємо, коли ми розповідаємо, ми не веселимося, тому що нас нічого не, не радує, у нас немає тої іскри щастя, тому що ми вже не бачимо Бога. І в мене питання, а чи тоді я з Богом, чи діє ще моє покаяння і увірування в Христа, якщо я, як святе священство, вже не радію, не говорю про Бога, про його, те, що Він зробив, я не весело розповідаю про Бога, а тільки суперпечально, як в житті тяжко і капець, де Бог. Що ми робимо? Які наші пожертви? В чому вони? Тому що, якщо ми повернемось на початок, то наша пожертва в тому, що людина увірувала. Ми розказали про Бога так, що людина увірувала. Саме тут нам сто сьомий псалом каже, як розповідати, що була пожертва. Як вона відбудеться, як відбудеться покаяння? Якщо я не маю стосунків з Богом, я на Бога гніваюсь, ображаюсь, не можу пережити випробовування і так далі. Филип'янам два сімнадцять. І навіть якщо кров моя прольється як пожертва, що йде з приношенням та служінням віру вашу, все одно я щасливий і радію з вами усіма. Филип'ян чотири, сімнадцять, дев'ятнадцять. І це не тому, що я прагну дарунків, а тому, що хочу, щоб ви мали добро, що приходить, коли віддаєш. Я маю сповна і навіть більше. Я маю більше, ніж потребую, відтоді, як одержав від Епафродіта дарунок, надісланий вами. Ваш дарунок запашний, пожертва бажана і приємна Богові. І Бог мій задовольнить усі ваші потреби через славне багатство своє в Ісусі Христі.
Ми пам'ятаємо, да, цей момент, коли він дуже потребував допомоги, і вона була вчасно принесена. Там, звісно, є моменти, коли він ще каже, дорікає інших, да, в тому, що не було, і тому інші допомогли. Але питання не в тому. Питання зараз, в якій категорії я? Е, готовий, готова чи я, щоб моя кров пролилася як пожертва? І тут мається на увазі не тільки фізичне страждання в плані, ну, вбивайте мене, ладно, вбивайте за Христа. Ні. Чи готова я морально пройти ті випробування, які Господь мені зараз приготував? Тому що пролється кров, це ж мається на увазі сердечні переживання ще, емоційні, психологічні. Чи готова я не зійти з дистанції, коли тіло вже змучене, і ти вже не знаєш, що тобі робити? Не? Ну, не випадково Бог каже, що наше життя як марафон. Біжи до ристалища як переможець. На марафоні, коли це тридцять кілометрів особливо, тіло втомлюється вже на якому кілометрі? Ну, на п'ятому ти почнеш щось відчувати. На десятому вже ноги тебе не будуть вести. Тим паче, коли ти цим взагалі не займаєшся. І тут чи готов я, не дивлячись на те, що тіло страждає, якась хвороба, або ти просто фізично втомився, от на роботі ти взяв і втомився, вже такий день, здається, ну поганим. Чи готов, не дивлячись я на це, принести емоційну, психологічну пожертву, не дивлячись на свою втому або хворобу, або ще щось, бути тою людиною, яка все ж таки весело говорить про Бога, як це робить апостол. Дивіться, він каже, я маю сповна навіть більше, я маю більше, ніж потребую. Чи маємо, чи визнаємо ми в труднощах, що ми маємо все рівно більше, ніж в нас є? Чи ми бачимо тільки якісь ограничення? Євреям тринадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. То через Ісуса повинні постійно приносити жертву Господу, тобто хвалу з уст наших, що визнають Його ім'я. І не забуваємо творити добро і ділитися тим, що маємо з іншими, бо такі жертви милі Богу. Дивіться, немає жодного місця, де треба там десятину давати, соблюдати там, знаєте, от десятину навіть в часі, от двадцять чотири години на добу, значить дві години сорок хвилин я спілкуюся з Богом. Бог цього не вимагає. Єдине, що Бог вимагає від нас, Це щиру пожертву в вірі. Тобто, коли буде якась людина, яка буде потребувати уваги і щось, щоб ми могли хоч якесь словечко сказати про Бога, щоб ми знайшли цей момент, побачили його і в цьому якраз принесли жертву, не дивлячись на свої клопоти, якусь бігатню, суетню, не дивлячись на всі наші справи, щоб ми змогли в певний момент на шляху своєму, побачивши людину, яку Господь дає, сказати їй про Бога. Чи думали ви про себе як частину святого священства? Що ви думаєте на рахунок духовних пожертв тепер? Які істини сьогодні залишаться у вашому серці? Три питання на самоупорядкування, на самовідповідальність, скажімо так, тому що можна багато говорити, і ми знаємо багато оцерковлених людей, віруючих, які особливо багато років в церкві, вони вже знають правильні відповіді. А по факту в житті ти бачиш, що людина може викрикнути «Я зроблю, я зроблю», а вона не зробить. Вона просто не зробить. Вона, головне крикнути в суспільстві, що вона це зробить. А далі вже ніхто ж не буде перевіряти і знати, чи робив, чи не робив. Головне, що вже викрикнув і вже всі пам'ятають, я там, от я ж сказала, всі будуть, яка Оля молодець, вона ж сказала. Ні, друзі, так у Бога це не працює. І тому багато віруючих страждають, не чуючи голос Бога. Тому так багато людей ем, зневіруються або розчаровуються не тільки в людях, не тільки в собі, а й в Бозі. Тому що, е, маючи святе священство, цей статус не є таким по-справжньому. Тому що пожертва – це не тільки наша віра і не тільки наші добрі справи, про які ми звикли говорити. Це момент бути готовим навіть у складних ситуаціях життя, все рівно знайти щось веселе, правильне і сказати про Бога, як це робив Іов, як це робили апостоли. Не дивлячись на різні обставини, вони шукали лиця Бога і іншим говорили про Бога. Да, були моменти, коли вони чітко говорили, да, Бог мене зараз карає, я знаю навіть за що. Це говорив Давид, ми бачимо в псалмах, як він оспівує кожен свій гріх, проблему, довіряючи Богу і напряму показуючи. Він не скриває цього. Але ми, сучасні люди, ми скриваємо. Менше люди знають про нас, крепче сплять, більше нам довіряють, і я такий ніби файний, класний, все добре, я ж святий. А Бог ти серцевідець, він все одно бачить і відкриє, які ти є насправді. І от хотілося, щоб люди, коли Бог вскриває вашу, вашу сущність, все ж таки бачили, що ви святе священство, яке приносить вчасно духовні пожертви. Давайте молитися про це.
Боже, дякую тобі за те, що ти допомагаєш це розуміти. Я дуже прошу, щоб ми всі ще раз задумались над цими питаннями, над цими моментами, переоцінили своє життя, проаналізували і з сьогоднішнього моменту почали жити хай трішечки, не інакше. Допоможи нам в наших випробуваннях не згорати, не розчаровуватись, а бути тими людьми, які знають чітко, де наша надія, де наш спокій, де наш мир, втіха, де наша любов, підтримка. І це все ти через Ісуса Христа. Дякую тобі за це. Амінь. Друзі, всім гарного вечора.